Друзі, всім привіт! Хочу пояснити на тему, чому там чоловік та жінка в сучасному світі вони досить віддалені один від одного. Бо я читаю часто пости своїх френдів, нормальних таких мужиків в Фейсбуці, що вони там нещасливі в відносинах і таке інше. І ось я хочу зачитати пост свого друга Станіслава. Він викликав деякі роздуми, думки. Значить, він пише: певний час я був згодний з думкою, що сучасна дівчина психічно хвора і допоможе лише лікування. Я помилявся. Дівчата здорові, просто потрапили під дії деструктивних програм, які встановлюються в голову людини разом з сучасним вихованням і освітою. Програма геніальна по простоті і ефективності. Ідея чоловік і дівчина відділяються від реальних носіїв цих ідей і формуються незалежно від потреб і бажань реальних людей. В житті це проявляється так. Інстинктивне бажання дівчини служити чоловіку переноситься з реальної особистості на державу, влаштуваєм бажання якої виступає суспільна думка, соціум тут. Тому дівчина читає статті в інтернеті і слухає вказівки як повеління свого хазяїна. Вона проводить себе так, як каже хазяїн, тобто системка вища, і очікує дій, які він за, е, він заобіцяє зробити. Це, а, він це обіцяє зробити. А роби, робити то має вже реальний чоловік. Те, що думка суспільства і чоловік – це дві різні речі, очевидно, правда, для стороннього спостерігача. В голові дівчини це одна особистість, суспільна думка, тобто система, тобто соціум, а реально чоловік робить інше. Ну, взагалі, ви зрозуміли, тут він пише ще, вихід є, дівчатам працювати над своєю свідомістю, хлопцям не входити в стосунки з несвідомими дівчатами. Е, насправді, несвідомість, вона е, стосується кожного е, гендеру, чоловік, жінка. Е, я хочу пояснити, що, що є взагалі декілька сфер, які створюють мислення і формують особистість людину з точки зору гендеру. Ну, ось дивіться. Є біологія, інстинкти, гендер. Чоловік, жінка – це те, що тянеться, цей рептильний мозок, це те, що тянеться тися, десятки тисяч, сотні тисяч років, та? Може навіть мільйони років еволюції. От. Ми не знаємо повної історії, але це те, що є. Прояви звичайні, це просто, там, ну, наприклад, саме простий прояв – це секс, це репродукція, це, ну, ви зрозуміли, так? Або це влада там, чоловіка над жінкою, тобто патріархальний строй. Або жінка, вона бачить в чоловіку якогось добитчика, охотника, да?
тобто мисливця, да, оце все, тобто виживання, і маніпулює вдало ним. Ну і таке інше, це <laughs> дуже примітивні речі, вони прошиті в біології самого Homo sapiens, да. Можливо, ми будемо від цього відходити, скоріш за все так буде, я поясню, чому далі. От. Потім іде формування культури, менталітету, соціального положення, виховання в сім'ї, приклад батьків, родин, навточуючих сімей. Ну, тобто, це вже йде, от, де формується людина, реальна, реальне його життя, оце втілення сучасне, да, от, в якому він втіли, втілився, душа ця втілилася, там, наприклад, в якійсь українській, наприклад, сім'ї, або в мусульманській сім'ї, або там в Китаї, десь в Японії, в Америці, там, чи в Європі, неважливо. Але факт залишається фактом. Ця культура, от, вона тягнеться по Д Н К від роду, і е, так формується бачення людиною відносин е, між людьми. Ось саме явний приклад я бачив в програмі «Давай одружимося», по-моєму, де жінка, там дівчинка з Харкова, ну, дійсно дівчинка, вона вважала, що от вона бачила приклад своєї сім'ї, тобто матір була просто такою людиною, яка нічим не цікавиться, просто народжує, от, і щось там по дому, а батько це такий типовий бабуїн, який ходить, бадається за ресурси, відвоює у інших мужиків, угнітає їх, е, працює якимсь там чиновником ще. От, і, в принципі, їй це влаштовує. Таку модель вона хотіла бачити. І прикол у тому, що вона знайшла симпатію з антиподом <laughs> свого батька. Це досвід, це кармічний досвід, дійсно, бо це тупість, це, знаєш, такий приклад, він базується, знаєте, на чому? От такий приклад сім'ї. Він базується на тому, що чоловік в цьому розвитку, він просто примат, да, він не розвивається, він тільки, він тільки є ну, таким добитчиком, да, домінатором і, і все, високоприматом таким, знаєш. А жінка, вона просто, просто народжує і все. Тобто в цьому, в цьому, в цьому зв'язку люди не розвиваються. Що таке розвиток? Це не мається на увазі там розвиток життя там якогось чи виховання дітей.
а розвиток душі. Тобто еволюція душі, вона має е, добрий плод своєї еволюції, це ріст до Творця, до людини хоча б, хоча б до людини дорости. А якщо от такі відносини, ну це щось таке, знаєте, ще те, що було, мабуть, міль... <laughs> тисячі, мільйони років тому, да, от такий от сценарій. От. Тобто це не про розвиток. І тому і попався цей такий антипод. А також є, от то, що я кажу, виховання, да? Тобто культурне, культурне, якщо там в Європі це високорангові жінки, там ти їм не можеш, там вони вільні, в них є права, у них є свободи, рівноправ'я якесь, да, і просто чоловіки там ем, достатньо, якщо ми бачимо європейських чоловіків, вони достатньо низькопримативні, можуть бути там високорангові, середньорангові і так далі. От, і якось так. Там, мусульман, там, зрозуміло, як приклад, от я привів приклад от культури сім'ї в Україні, да, от щось схоже, як у мусульман. От, і йдемо далі. Тобто, а, і ще один момент. Жінка, вона віддає владу в таких, в такій сім'ї в руки чоловіку. І, тобто, якщо він не справляється, десь там загинув, там в війні якійсь, чи в боротьбі за якісь ресурси, <laughs> в якомусь криміналі, або просто його здвинули по своїй кар'єрі, да, він там десь впав в розпачі, да, тобто. А на чому будувалася їм сім'я? На матері... матеріалізмі, матеріальному світі, тобто, і, в принципі, потім йде роз... розводи і все таке. І розлучення, і жінка, вона якби в такому, такого плану, вона звинувачує чоловіка в своїх бідах і нещастях. Бо по-іншому не може бути, якщо ми бачимо жінку людиною, то якщо це людина, якщо це душа, то зрозуміло, що вона може мати свою власну волю. І вона може мати свій шлях до щастя. Ось це основне. От. І оцей шлях до щастя вона собі заблокувала і вибрала просто конформізм і виживання. Ось це очень, дуже тонкий такий момент. Йдемо далі. Тобто ми бачимо, що культура, менталітет, там, родичі, там, якесь суспільство там, да, оце формує приклад. Потім іде, значить, підсвідомі родові програми, страхи, там, травми і все інше. Дійсно таке є, ось, наприклад, там десь по роду, там, у дівчини чи у хлопця була одна і та сама програма, і потім дуже важко, ось, наприклад, тим же кристально чистим душам, як, наприклад, там моя, там, чи То нам дуже важко пропрацювати, ну, якби їх треба усвідомити, ці програми, треба усвідомити і не боротися, а зрозуміти їх, і вже по-іншому ти себе ведеш. Ну, наприклад, в моїй підсвідомості була така програма, що так вона формувалася в роду, що якби чоловік — це такий слуга, да, от, слуга, просто слуга, він впахується, впахується там в землі, копає, риє, за все відповідає, а жінка там теж там по хазяйству, але відповідальність все одно на ньому, тобто він приймає рішення, він те, там, ну, якби все це проводить. От. І так чи інакше він все одно перетворюється в деякого такого раба просто. Тобто він просто як... Е- йдемо далі. Значить, що тут ще є? Також є прояви характеру, це такі от якісь там, наприклад, ну, просто людина там народилася там під одним якимсь знаком зодіака, да, і в нього такі от формуються якісь черти характера. Да, от. Е, і ця людина, вона, е, в залежності від того, наскільки вона сильна духом, там, розвитком своїм, вона може погані відслідковувати та від, відмовлятися від них і залишати тільки хороші, да, от, хороші прояви. Це дуже важливо. Насправді. От. Потім іде вже там системна промивка і мода. Ну це вже зверху. Що таке системна промивка і мода? Це, по суті, ось те, що нам диктує зараз система. Вона нам диктує такий собі, якби матріархат, не те, що матріархат, а вільна, вільний простір, бо ми переходимо в вільні енергії. І а, чоловік та жінка, вони чому окремо зараз? Тому що вони не можуть принести того, що... Тобто, якщо раніше, раніше там було все одно, да, от люди просто розмножувались, то зараз це вже не працює просто тому, що нам треба включати свідомість. І люди зараз, якщо подивитися, то в них купа програм цих всіх, в них купа цих травм всяких, в них е, якісь бачення відносин трішки е, інфантильні, може в когось, може в когось якісь програми, да, і таке інше. І люди якби не еволюціонують своєю душою, вони кожен раз вступають на ті самі граблі і залишаються нещасливими. А їм дається людина інша як урок. І от вони знаходять друг друга і проходять цей урок. І в ітогі нічого не складається, бо не ростуть своєю душею, своїм досвідом. І Це ми бачимо навколо. От. І як може людина, яка сама нещасна, да, вона може дати щастя комусь іншому. Ну, це ж логіка сама проста. Не дивлячись на те, що просто на вихідному, на вихідній, якби не інформація, вихідному прояву людини, тобто психіка, ми бачимо, що люди дійсно в більшості просто, ну, невротики. І цей невротизм тягнеться, тягнеться з програм душі, підсвідомих програм, установок, ось цих ілюзій і таке інше. Тому чому зараз не вдається, чому чоловік? То все просто, якщо людина нещаслива, нерадісна сама собою, то як вона може чимось поділитися, як вона може, не маючи серце, якби місця в серці для когось, навіть для себе, вона може з кимось цим поділитися, когось зігріти. Або просто, коли ви взаємодієте, то ви можете себе якби сотворити, тобто впливати один на одного таким чином, що ви друг друга ліпите, сотворяєте. Ось це дуже важливо. І це можливо тільки якщо обидві людини по своєму рівню душі, досвіду, десь плюс-мінус одинакові, вони взаємодіють гармонічно на одній частоті, і вони можуть впливати, можуть розвивати один іншого просто через любов, там, да, через, ну, таку любов, не, яка не базується ні на чому. Бо ми бачимо зараз дуже багато любові, яка базується просто на потребительстві. Тобто ось це таке отвратительне, просто максимально така, знаєш, форма, <laughs> не знаю, даже паразитарна якась. Тобто один на іншому паразитує. Чоловіку потрібен секс, там якісь домінування, якісь там нездатність бути сам собою, да, от йому треба якась компанія і таке інше. А жінці просто там вигідно, зручно, також там якісь плюшки, задоволення, оці от фізичного плану і таке інше. Тому е, це все недовго існує, от така от форма. Люди. І ось ми тут е, приходимо до того, що путь до, шлях до щастя неможливий, якщо чоловік, людина біоробот. Бо біоробот – це людина, на яку впливають ось ці всі програми, системи, егрегори, підсвідомість, і якби людина зажата, вона не повністю енергійна. От.
Навіть моя, да, душа, вона була десь заражена всім мужським движенням. А чому мужським движенням? Що я почав розбиратись в всіх, от, всіх е- проявах біологічних, природних відносинах чоловік-жінка, що відбувається взагалі, ось ця система матріархата, яка нав'язується. А потім я просто зрозумів, що ця система, вона не просто так це все робить, тому що вона хоче з нас виховати ось цих творців, хоча, хоча б людей, хоча б людей, де немає акценту на проявах просто таких фізіологічних, да, тобто, де відносини будуються тільки просто, бо цікаво поговорити і займатися <laughs> сексом, або якісь вигоди. Тобто, ну, це не про відносини, це щось таке, знаєте, поверхнє, яке рано чи пізно воно надоїсть обом. Ось такі от справи. Тому ось френди пишуть про жінок, що вони там, да, якісь інфантильні дуже, в дитячій свідомості, заряжені системою, модами, трендами, силіконами, інстаграмами і оцим всім, або заробітком, пошуком статусного самця і таке інше. А насправді, а насправді просто це все дуже низький рівень свідомості, розвивати його можливо, от, якщо людина цього хоче. А якщо не хоче, то вона буде крутитися, як та білка в колесі постійно. От. Поки не настраждається. От і все.